Вітаю, дорогі мої друзі! Сьогодні я починаю здійснювати свою мрію. Давно я задумала пошити собі пальто в стилі печворк із джинсових штанців. Що таке печворк? Це клаптикове шиття. От зшиваються клаптики тканини і потім шиється якийсь виріб. Воно, це клаптикове шиття, печворк, воно дуже стародавнє. Ще наші бабусі шили коври, покривала. Зараз теж це дуже модно. Теж шиють покривала, шиють коврики і шиють ще і піджачки, і безрукавки, і курточки. А я задумала собі пошити пальто. Притом пальто довге. І я покажу вам зараз, що я маю до цього. І ось дивіться, в мене ціла гора оцих джинсових штанців. Пальто буде довге, я дама метр сімдесят п'ять росту, я думаю, мені оце хватить. Різні кольори, тому що клаптики будуть різного кольору, і вони будуть перемішані, щоб було цікавіше. А щоб ще було цікавіше, то я добавлю ще квітковий яскравий принт. Ось, дивіться, з оцих хустинок. І буде дуже цікаво, поживемо, побачимо. І ще у мене є ось дві чоловічі сорочки. Це замість викройки. Щоб не робити викройку, я попорю цю сорочку, удалю комірець, манжети, все розпорю на деталі, і в мене готові викройки. Тільки зроблю на передніх полках виточки. І буду малювати малюнок, який я захочу, і буду вирізати і нашивати. Так що, мої дорогі дівчатка, я поки буду шити, вишивати. В слідуючому відео я вам покажу процес, як воно йде, як воно в мене виходить. А ви, будь ласочка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, піддержуйте мене, щоб в мене був бадьорий настрій, щоб я зшила. І ждіть слідуюче відео. До побачення!